Другий, він намалював офорт з альбому «Живописна Україна».
<laughs> Я не знаю. Тарас Григорович Шевченко, рідненький наш.
Так.
І Григорія Сковороду забираю я. Дякую, я вчила історію, вчить історію, тому вона є і обов'язковою на Ен Ем Те, тому що її справді важливо знати, щоб заробляти гроші у батлах з Яніною.
Щоб заробляти гроші.
Ти знаєш, що говорити взагалі?
Пожалуйста, монтажер, не, не обрізаю це.
Але про нього такі факти.
Угу.
Жорсткі такі факти про нього.
Та він взагалі був жорсткий пацан. Уявляєш, він був маленький, метр п'ятдесят з копійками, кривоногий, клаповухий.
Я знаю, що він був маленький ростом, до речі. Клаповухий, так.
Так. Але терорист що той.
А то всі маленькі, до речі, Гітлер, Путін, Наполеон.
Я завжди учням кажу, бійтеся маленьких дітей. Ну так.
А хтось там не добув до кінця. Останній Горбачов не добув до кінця.
Горбачов не добув, копнули в дупу. Усім привіт! Вітаємо вас на каналі ZNOHUB. Мене звати Яніна, я викладачка історії.
Мене звати Вікторія, я викладачка географії.
Сьогодні у нас новий батл, який називається десять тисяч за знання історії. Я завчасно приготувала три історичних факти, які Віка буде вгадувати за тридцять секунд. І якщо відгадає, тоді отримає винагороду. Спочатку я називаю тобі три факти про одного історичного діяча, якого обов'язково потрібно знати для Ен Ем Те. Якщо відгадаєш за тридцять секунд, береш гроші. Перше, це поет, перекладач, правозахисник та дисидент. Про нього писали за своїм покликанням із ласки Божої поет.
Стус.
Як ти відгадала?
Бо тому що він дисидент. Це Стус?
Я навіть, та, я навіть ще три факти не назвала, я думала більше.
<laughs> Ура! Я тільки знаю одного дисидента Стуса. Хто ще був? Чи там ще будуть питання про нього?
Там, ну, ще були дисиденти, але це Стус.
Ну, то все, то добре.
Окей, молодець. Ще назву факти про нього, щоб знали учні. Він автор збірок «Зимові дерева», «Дорога болю», «Круговерть» та «Веселий цвинтар». А також четвертого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року він брав участь в акції протесту в кінотеатрі «Україна» на прем'єрі фільму «Тіні забутих предків» у Києві. Окей, тоді другий факт про історичну подію. Я тобі підкажу, тобі потрібно буде відгадати п'ятирічку в історії Радянського Союзу за трьома фактами, які я про неї назву. Складно.
Складно. П'ятирічок скільки було?
тринадцять.
<laughs> Три. А вони що, мали всі назви?
Ну, перша, друга, третя.
Ну, а я маю сказати, яка це.
Так.
Супер. Рандом.
Так, і одна семирічка була. Добре, тоді я називаю три факти, ти е, відгадуєш.
Давай. Ну.
Перше, ця п'ятирічка пов'язана із виконанням форсованої індустріалізації. Друге, слоган цієї п'ятирічки – виконаємо п'ятирічку за чотири роки. І третє, в роки цієї п'ятирічки було розпочато суцільну колективізацію. тридцять секунд.
Третя п'ятирічка.
Ні, в тебе є три спроби, по-моєму.
Е, так, ще якісь спроби. Е, вони не мали назви ці п'ятирічки, так? Просто?
А ні, одна спроба, всього одна спроба.
То все, третя п'ятирічка, і я не знаю, яка це п'ятирічка.
Це була перша п'ятирічка.
О. Твої гроші.
Це мої?
Ну, на...
Дякую.
<laughs>
Далі я буду називати три факти про період в історії Радянського Союзу, а Віка має здогадатися, про який період йдеться. Перший факт. В економічній галузі в цей час відбувалася політика прискорення і спроба використовувати деякі елементи ринкових відносин. У внутрішній політиці демократизація, гласність, плюралізм, а згодом і багатопартійність. І в зовнішній політиці була ідеологія нового мислення, невтручання у справи інших країн і мирні ініціативи. Про який період йдеться?
А періоди вони як називаються?
Ну, наприклад, там період форсованої індустріалізації, період повоєнної відбудови, період застою, період е- відлиги, період перебудови.
І, йой, я не пам'ятаю, що вже було. <laughs> Які факти були. І ось щось основне там мені.
Прискорення, гласність і нове політичне мислення, якщо коротко.
Прискорення, гласність. Це перебудова.
Є! Так, п'ятсотка твоя. Хочеш, хочеш тисячу візьми.
Мені везе.
<laughs> Далі знову називаю тобі факти про історичного персонажа, про якого тобі, і не тільки тобі, всім обов'язково потрібно знати і обов'язково потрібно знати для ен ем те. Отже, погнали! У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році під час прем'єри фільму «Тіні забутих предків» він брав участь у цьому виступі. Але це не Василь Стус. <laughs> Так.
Ага.
Якщо що. Так.
Дякую.
Наступне. Він був автором і редактором самвидавського журналу «Український вісник» тисяча дев'ятсот сімдесятих сімдесят других років, а потім відновив видання у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Він народний депутат України, засновник Народного руху України, а також кандидат на посаду президента України у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році.
Чорновіл.
Є! Так.
Тільки останнє мене виручило. Перші я не знала. Ура! тисяча п'ятсот гривень. Я маю.
Хочеш факти про історичних діячів?
Е, а хто там? <laughs>
Ти вгадаєш.
Давай.
Тоді наступний історичний персонаж, про якого теж потрібно знати усім. Перше. Причетний до вбивства посадових осіб у Польщі. Наприклад, у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році він організував вбивство міністра внутрішніх справ Польщі Броніслава Перацького.
У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році
Так. Друге. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році відбувся судовий процес щодо вбивства цього самого Перацького, і ось цього історичного діяча тоді було засуджено до довічного ув'язнення. Тоді третій факт, ти відгадаєш. Щоб змусити німців визнати і відновити українську державу, тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року у Львові з його ініціативи було проголошено акт відновлення української держави. Пам'ятаєш це відео в Тіктоці, така нарізка? Організація українських націоналістів проголошує акт відновлення української держави.
я, мене щось збиває тридцять четвертий рік, що це було давно. Ну, для мене. <laughs> Давно, і я нікого не пам'ятаю.
<laughs> Я хочу четвертий факт назвати, щоб ти відгадала.
Давай четвертий факт.
Ну дивися, ось цей балкончик у Львові, пригадуєш, що він там казав, відновлюємо незалежність України.
Не знаю.
А німці його такий хрясь і у концтабір за це.
Е, Бандера?
Так!
Я мала чуйку, що це Бандера, коли ти говорила про німців, але я щось думала, що це не він. Це були такі роки?
Ну так, він в роки Другої світової і перед нею.
Я не знала, що це такі роки.
Так.
Ну, Віка знала, що це Бандера. <laughs> Так. Далі буду грозити Віку програмами. Я буду називати тобі програми одного історичного лідера Радянського Союзу. В сільському господарстві, а тобі потрібно відгадати, про кого йдеться, насправді дуже-дуже просто.
Хрущов в сільському господарстві.
А я ще не встигла сказати.
Це він, так?
Так.
Це був Хрущов. Чому? Бо кукурудза, а кукурудза – це Сполучені Штати Америки.
Так. Отже, перша надпрограма – це, щоб збільшити врожайність, він вирішив розорювати і обробляти нові землі в Казахстані і в Алтаї. Тобто програма називалась «Підняття цілини». Друга його програма – це кукурудзяна кампанія. Так, він хотів збільшити посівні площі кукурудзи у всьому Радянському Союзі з метою перетворити кукурудзу на основну кормову культуру. І третя його надпрограма – це наздогнати та перегнати С Ш А в м'ясо-молочному виробництві. І він намагався збільшити поголів'я худоби і тварин. Так? І як наслідок <laughs> зменшилася кількість овець, корів, свиней і так далі у Радянському Союзі.
І збільшилася кількість деградованих земель внаслідок вирощування кукурудзи, тому що кукурудза – висока культура, яка дуже виснажує ґрунт, вона, вона тягне багато поживних речовин, що призводить до деградації ґрунту. І нічого доброго це не спричинило.
Звичайно.
Але надихнувся він кукурудзою у Сполучених Штатах Америки, тому що це лідер по вирощуванню кукурудзи у світі, перше місце.
Ну так. Далі буду питати тебе про релігійного історичного діяча, про якого теж обов'язково потрібно знати. Це митрополит Греко-католицької церкви. Він активний борець за самостійну Україну, зокрема, він активний борець за Український університет у Львові напередодні Першої світової війни, а також він підтримував ось ці патріотичні спортивні організації, які готувалися до Першої світової війни і виборення незалежності України. Третій факт. За те, що він переховував євреїв у роки Другої світової війни, йому надано звання праведника світу.
Я не знаю, я не впевнена. <laughs> Шептицький – це митрополит?
Так, він.
Але то не він? А, супер! Я ж не можу згадати, сиджу і думаю, Шептицький, чи, чи, чи Грушецький, чи Шептицький, але це Шептицький митрополит.
Бери. Шептицький.
Він з Львовом пов'язаний, точно я це знаю.
Так, так, так.
Ура!
Я буду називати тобі факти про цей універсал, а ти будеш говорити, про який універсал йдеться.
Я нічого про них не пам'ятаю.
Отже, за цим універсалом Украї... було проголошено Українську Народну Республіку як складову частинку небільшовицької Росії. Були проголошені соціально-економічні перетворення і владу Української Центральної Ради було поширено на дев'ять губерній.
Я знаю, що було чотири універсали Центральної Ради, але я просто відгадую на фарт, бо я вже не пам'ятаю. Хай буде перший універсал Центральної Ради.
За першим універсалом було проголошено автономію України, а, власне, У Ен Ер як, небільшови... як, як частинку небільшовицької Росії було проголошено за третім універсалом.
А, за третім.
Тому, вибачайте, <laughs> хоч щось мені.
Не відгадала я, але я не пам'ятаю.
Йдемо далі. Називаю тобі політику, радянську політику, тобто це політика радянської влади. Я називаю тобі три складові цієї політики, ти маєш відгадати, про що йдеться.
Так, перше було замінено продрозкладку продподатком. І учні вже по цьому факту мають здогадатися, про що йдеться. Наступне було відновлено грошово-фінансову систему, оздоровлено грошовий обіг. Були створені банки, кредитні спілки і так далі.
Супер. Це буде НЕП.
Вау!
Я не знаю ні одної просто політики, я знаю політику НЕП. Я пам'ятаю це з історії, більше нічого.
Вау!
Це вона.
Так?
Розшифруй мені, будь ласка, я нова економіка.
Нова економічна політика.
А я хочу згадувати як неополітична, <laughs> щось таке, а це нова економічна політика.
Ні, все правильно. Так, так.
НЕП. Я це пам'ятаю тільки оцю політику.
Так. Ну і третій факт – це дозвіл на приватне підприємництво. НЕП, нова економічна політика.
Yes.
Так.
Я ен ем те з історії склала на сто дев'яносто... ЗНО з <laughs> історії на сто дев'яносто три. Ще щось, якісь там давні знання в мене залишилися, але це дуже вже мало.
Тоді наступний факт буде про ще одного лідера Радянського Союзу. Три факти називаю тобі, маєш відгадати. Перший факт – він народився на території України, на Дніпропетровщині, хоча він себе українцем ніколи не вважав і не називав. Це перший факт. Другий факт – він активно переслідував дисидентів та сприяв зросійщенню території України. Ну і третій факт про нього, саме з його ініціативи була придумана конституція так званого розвинутого соціалізму.
Це хтось з радянських нових, таких останніх?
Угу.
Горбачов останній?
Так, але трошки раніше.
Ще раніше перед Горбачовим був теж такий старий довгий, довго правив, такий дідо. Брежнєв з бровами.
Так.
<laughs> Але це вже була підказка, тому що не зараховуємо. Давай не зараховуємо.
Ну, давай вже мені. Щось, щось, щось і мені треба.
Давай тобі поділимося.
Останній факт? Так?
Остання підсячка.
Так. Ну і останній факт. Тобі потрібно буде відгадати художника для ен ем те з історії за трьома його картинами.
То навіть таке є на історії, художники. Я не вчила художників.
Так, але ти відгадаєш, ти сто відсотків відгадаєш.
Та ні.
Отже, перша картина. Він намалював офорт на історичну тематику, який називався «Смерть Богдана Хмельницького». Другий, він намалював офорт з альбому «Живописна Україна» на історичну тематику в стилі романтизму. Він називався «Дари в Чигирині», тисяча шістсот сорок дев'ятий. І третій, ти відгадаєш, його картина «Катерина» в стилі романтизму.
Це Тарас Шевченко?
Так.
А, <laughs> я така загружена.
<laughs> Так.
Я не знаю. Тарас Григорович Шевченко, рідненький наш.
Так.
І Григорія Сковороду забираю я.
Ні, ну Віка, ти непогану історію знаєш, скажу я тобі.
Дякую, я вчила історію, вчить історію, тому вона є і обов'язковою на ен ем те, тому що її справді важливо знати, щоб заробляти гроші у батлах з Яніною.
Щоб заробляти гроші. Я сподіваюся, вам сподобався наш батл. Пишіть в коментарях, скільки фактів ви змогли відгадати.
Дякую за увагу, до зустрічі і не забудьте підписатися на наш канал.